В одній посадці з ворогом прикордонники Луганського загону «Помста» разом із суміжними силами тримають оборону впритул до позицій росіян. Відстань до шансів противника менше, ніж 100 метрів. Та ситуація на цій ділянці фронту не змінюється понад півроку. Відповіді на це запитання у подробиці в матеріалі Тараса Ібрагімова.
Ми знаходимося на спільних позиціях піхотинців Луганського прикордонного загону «Помста» та Збройних сил. Заїхати сюди можна лише вночі через постійну присутність в небі дронів противника. Цікаво, що ці позиції фактично знаходяться на перетині Харківської, Луганської та Донецької областей. На окремих вогневих позиціях відстань до противника тут може бути менше 100 метрів. Зараз на годиннику близько третьої ночі. Ми чекаємо настання ранку, аби поспілкуватися з військовими про ситуацію на цій ділянці фронту та поспостерігати за їхньою роботою. На позиціях проведемо добу, допоки знову не стемніє. Прикордонники пропонують оглянути ділянку, яку утримують. Щойно світає, рушаємо на передній спостережний пункт.
Це перед нами стоять такі самі дозорні, як і ми. 50 метрів от від нас, по тій самій посадці перед нами. Ми тут тільки для того, щоб стримувати живу силу.
Давно на цих позиціях?
Восьмий місяць.
За цей час, за словами військових, з якими ми поспілкувались, попри періодичні штурми з боку ворога, ці позиції фактично не змінились.
Продивляємося посадку і бачимо повністю перекопана посадка вдоль все під такими окопами. Вони там нормально позакапувалися.
Військові пояснюють, чому війна на цій ділянці фронту за більш ніж півроку перетворилась на позиційну.
Ми можемо піти вперед, але наскільки то буде? Ми зайдемо, ну, наприклад, заберемо там їхній окоп, накриють нас мінометкою, буде погано. Так само і вони можуть зайти сюди, наприклад, забрати цю посадку, але накриють їх мінометкою. Ну, поки не буде, так якби, знаєш, нормальної техніки, типу, щоб то було все так якби наступом, то діла не буде, нема смислу такого воювати за пів посадки.
Вони не лізуть до нас, ми до них не ліземо. Вони в основному нас обстрілюють. Це стрілецька зброя, групова зброя. Ну, другий раз кидають міномет. На лівий фланг ця посадка, туди прилітало два рази з танка. Це був на зміні і сам бачив.
Сьогоднішня зміна, за словами прикордонників, видалась спокійною. Втім, попри оманливе затишшя, військові все одно працюють. Суєта веде нас до свого побратима на позивний «Жовтень». Він саме готується працювати по ворожій піхоті з крупнокаліберного кулемета.
Давайте швиденько перебіжимо. Добре. Між друг другом відстань до 5 метрів. Плюс.
Після роботи одразу в укриття. Зазвичай ворог протягом півгодини відкриває вогонь у відповідь. Військові констатують, ворог переважає у кількості озброєння, періодично намагається штурмувати. Втім, додають, 8 місяців оборони на цій ділянці фронту показали – ми не відступили.
В общем, ні метри, ні ми їм, ні вони нам не віддають. Наразі так і воюємо, так і стоїмо. Наразі так. Може, Бог дасть, будуть якісь зміни, може, якісь штурма підуть, може, тепло. Може ж вони прозріють, хоч трохи там щось в Росії поміняється трошки. А інакше нічого не бачу.
Наостанок військові просять передати вітання рідним, яких вже не бачили кілька місяців.
Привіт своїй дружині, яку я сильно люблю, скучаю, своїм дітям і своїй всій родині. Скоро приїду додому, буде пасочка, якщо буде все добре, буду вдома. Люблю, цьому і обнімаю. Все.
Тарас Ібрагімов, Рімма Дузенко, Суспільне новини.